Урок 73. Білоруська народна казка "Котик Петрик і мишка". Одного разу котик Петрик захотів упіймати мишку. Петрик був ще маленький і ніколи мишей не бачив, але йому дуже хотілося впіймати мишку, щоб швидше стати дорослим котом. І ось на току в соломі тік. Это место, где молотят зерно. Тік. На току в соломі хтось як зашарудить і побачив маленького сірого звірка хвостиком. Петрик запитав: "Ти хто?" "Мишка", відповів маленький сірий звір. "Ось ти мені й потрібна", сказав Петрик. "Навіщо?" Запитала мишка. "Я не знаю навіщо. Знаю тільки, що котам треба ловити мишей. А коти ловлять мишей, щоб гратися з ними в кішки-мишки. Хочеш, я навчу тебе?" "Звичайно, хочу", сказав Петрик. "Ну, тоді стань у куточок, заплющ очі і лічи до трьох, а потім лови мене", сказала хитра мишка. Петрик став у куточок, заплющив очі і полічив до трьох. Та коли розплющив очі, зрозумів, що його обманула хитра мишка. Пограймо. Я називатиму слова і пропускатиму звук. А ти спробуй здогадатися, яке це слово, і скажи його правильно. Ава, ора, дзиа, біати, удзик, рішотка, рати, анок, арячий, играть, рати. Молодець!
Кого і що ми бачимо на сторінці 92? Хлопчика,
Його.
дівчинку, ведмежа,
Її.
Його.
телевізор,
Його.
антену,
Її.
зайченя,
Його.
стежку,
Її.
сіно,
Його.
стіжок,
Його.
мишку.
Її.
А з ким, з чим можна гратися? З хлопчиком,
З ним.
з дівчинкою,
З нею.
з ведмежатком,
З ним.
зайченятком,
З ним.
з котиком,
З ним.
мишкою.
З нею.
На кому або на чому сидить метелик? На хлопчикові,
На ньому.
на дівчинці,
На ній.
на ведмежаткові,
На ньому.
на зайченяті,
На ньому.
на телевізорі,
На ньому.
на антені,
На ній.
на котикові,
На ньому.
на мишці.
На ній.
А тепер я називатиму слова, а ти спробуй їх уявити, як на малюнку, і запам'ятати. М'яч, ганок, котик, гава, гудзик. А тепер повтори.
М'яч, ганок, котик, гава, гудзик.
У тебе пам'ять просто диво.